Колеги. Серійні колеги. Я закривав очі на все. Но коли я почув, що вони розводять сплетні про мою маму, то був предел. А ти знаєш, що дідько мамо в Португалії заміж виходить, від неї тут скриваю. От у нього буде тато португалець. Не депаршеві. <звідько> <звідько> Та моя мама не може нікого любити. Моя мама любить тільки мене. Я не вірю в ту брехню. Ви ж мені казали, що у мами ніколи нікого не може бути. А пам'ятайте, як я маленький, залазив вам під пашку і косав вас за зачецьку, що вам аж сльози виходили, а ви так тішилися і казали це мій маленький бідів, якби ви знали, як мені того зараз бракує. Поїхали на ті дурацькі заробітки, обіцяли, щоб через півроку А Вже прийшло 15 років, ні мене не приїжджайте і мене до себе не кличеть. А я якраз зайкнувся, що хочу до вас їхати. Та що ми казали? В сраконарах до цей та Татаро. І сижу. ма. Ви що не розумієте? Я вас ріминою. Який тато португалець! Ей, що плачеш? Ти що дурний? Мені просто муха в око попала. Ходи сюди. Чекай! А дай сюди, подивлюся, що ти не переживай. Лаче! Та нема там ніхіра. Ну як немає, те чую, що є мені там коли? Ладно, що я приїхав? Ти маєш загранпаспорт? Маю. Я зараз туди назад їду в Португалію. Ти не хотів би зі мною перескочити? Зїдемо твоя мама. Уявляєш, яка вона буде рада. <рес> Та ясно, що би хотів, але я не потягну, то дорого. Та успокойся, я з тебе гроші не візьму. Просто перевезеш мені горілку і серети через кордон своїми колегами. Якими колегами? Як їх там, Лесик, Юлік, не пам'ятаю. Ті засранці мені не колеги. Я можу їхати хіба і на сам без них. <рес> Та що сам? Мені треба, щоб ви троє їхали. Що ти на собі перевезеш ціле гавно? Якщо такі розклади, то я не їду. Ну, коротше, я про це те не збираюся. До пошукаю пацанів, може вони поїдуть. Чекай! Рембо, скажи мені чесно, ти їздиш там по тих португаліях. Та правда, що моя мама має хлопи там і збирається заміж за нього? Хто? Твоя мама? Що з дуба впав. Чоловіче, та її хлопи бояться, як вогню. Коротше, не крути мені сраку, ти їдеш чи ні. Та їду, їду. Стоп, де троє. Я зрозумів. Де пацани? Чекай. Вони не там. Ну що, шо? щось клює? Так клювало два рази на ту На твоє вудку. Та, що мою вудку брав? Та то не я, Лесик то брав. Ага. Ви маєте закордонні паспорти? Я маю є. Бо там зараз треба, може, буде кудись їхати. Діть, вибач мене, будь ласка, я більше не буду казати, що у тебе буде тато португалець. Двість, вибач за те, що сплітничав про твою маму. Знаєш, чув, десь він, не знаю, де він таке. Пацани, я то вас прибачаю. Ну, казли На, що ви таке з фотографією робили? Ось за те, що зробили, цілувати. Цілуй. Цілуй. А я сраки не підтирав. Точно? Ти дивися мені. Блін, що таке? Тримай! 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 Алло! Мам, я зараз дуже сильно зайнятий. Я вам ввечері по скайпу призвоню! Тримай, тримай! Тимай! А Що ти... Ти, ти робиш? Та нахід вам старий, папа, як ми їдемо в Португалію? В сраку на раки поїти, будь ти багато горіли. Ту, Чого? Матич! Дичьте хобутьте! Стоп, пацани! Додому придіватися дуйте! Час! Чого криште? Чого? Ти чи що? Ви вділились як на весілля? А ти що не придіваєшся? То я не буду придіватися. Як такого в Європу поїдеш? Рембо, Я думаю, що не солідно. А вийку ремба мене тисне. Та нічого страшного, потерпи трошки, добре? Да, ну як потерпи, воно мене тут колить. Ну Будь ласочко. Рембо подивись, так нормально. Ні, Лесик, того трошки прикрий, бо то буде видно. Я думаю, проканає. Так. У мене ще 10 бутилок водки. А можна весь тільки на брата. Що робити ще з домов? Ну та нас чотири. Він правий. Дві лишні. Давай <звіт> вип'ємо. Плаць, пани пан. О, ні. в пірдолі, дай сюди. Що ти робиш? Що ти руки розпускаєш? Перевезти хочу! Дергай мене. Буди сюди, Леся, помож мені. Ой, курембо, ну воно в не все одно тисне. Що ти постійно нижик, та баба? А ти чо сам не, не вдівався? Мудрий? Що? Кому ти тикнув? Чекай, рамбо, я все розберу. Хто ти такий? Хто ти такий? Хто ТИ такий питайся? ДО КОГО ти тикаєш? Не до кого ти тикаєш? Ти хочеш він тобі не зламав? І так маєш кривий, як відкриваєш, ПИВА. Сюди! Що ти мав казати? Кажи! Вій шо? що? Війкорембо, вибачте мене, будь ласка, я більше не буду до вас тикати. Він більше не буде рембо, він не хотів. Ну, я надіюся. Що ти мутиш? А що як все не влазить? Ти що надпив? Патани, ви собі не уявляєте, де ми їдемо. Та там в моїй мамі на городі, а так, та як нас, але чаросте. Та мама себе там вже не зле почуває, хлопці, не вздумайте там при людях до моєї мами казати цю Галя. То вона сіньора Галина. Чули мене чи ні? А чо? що? а чо? Бо мама не живе в хаті, мама живе в віллі. Я собі уявляю, зараз приїжджаю. Мама мене зразу за руку і по магазинах. Все мені нове буде купляти. Штани, сорочку, шкарпетки мені купить трусинові. Шорти мені купить нарешті. А, -а, -а. а нам щось купить. чуєш, а той анекдот, ти пам'ятаєш, ти наш найлюбимий. Той про яйця? Так. Рембо слухай, супер анекдот, ми його дуже любимо. Слухай, Петро каже до Василя, а спорив нас з тобою разом п'ять яєць? А той каже йому, а в тебе що одне? Ей, малий! Ти що, крісну кози витираєш? Чого я нікуди не витираю? Ви хоч паспорти взяли? Та я взяв. Є. Я забув. Ласик, ти Та я б пожартував, їдь дивись вперед, блин! Пацани, ну у вас баня, давайте сюди паспорти. Є, yeah, є, yeah, бачу. Yeah. Чуєш, Рембо, скажи мені, будь ласка, бо мама має вже українську пенсію, то вона ще буде мати португальську, та? Мені вже ціле життя робити не треба. Я буду на португальську жив, пенсію, мама на українську. А де візи? Що, що? Де Шенгенські візи позвони. А ми на Шоєгені не їдемо, ти казав, що ми їдемо на Краковець. Всі нормальні білі люди, які їдуть хоч раз за кордон в Європу, мають мати Шенгенські візи! Перший раз таке чую. Шмо потлати? Я чув для України взагалі вже віз не треба. Ні в Європу, ні куди. Я так настроївся їхати. Та ще поїдеш і разом ми з тобою поїдемо. Ти мене не розумієш, Ласік. Я придумав. Слухай, є лазейка через село Поповичі. там не треба ні віз, ні паспортів, нічого не треба. Б. А як нас лапають? Та скармського гриби збираємо. Та то далеко, Лесик, 370 кілометрів, ми будемо три місяці йшли туди! Та хоч півроку, блін. Голосуємо! Я йду. Я пацани, напевно, не можу. Пацани! Колеги є колеги! Дайте п'ять!